Із гуманітарних речей, про які сказав президент, дуже важливим є акцент на підтримці української мови як державної. І прикметно, що було відзначено рішення парламенту щодо запровадження квот для українськомовної пісні на FM-радіо. Ви знаєте, що я, низка громадських активістів і низка народних депутатів були ініціаторами цієї ідеї. І ось з початку листопада всі FM-станції будуть змушені почати виконувати квоту в 25, а потім 30 і 35 наступні етапи відсотків для забезпечення присутності української пісні на своїх хвилях. Ну і також було сказано в посланні про те, що української мови не вистачає на деяких каналах телебачення. Ви знаєте, що зараз відбуваються і такі стихійні події навіть. Тобто, якщо якийсь телеканал не надає належної ваги питанням української ідентичності, не поважає українську мову, або тим більше прямо чи між рядками здійснює антидержавну пропаганду, це повинно припинятися. І в нас є відповідні органи регуляторні, які мають повноваження цим займатися, Національна рада з питань телебачення, радіомовлення, інші. Тобто оці от акценти, вони є дуже важливими, як і пряма заява президента про те, що українці дедалі більше підтримують ідею створення єдиної помісної православної церкви. А це питання мега важливе для України.